Вітаю на своєму каналі! Скоро Великдень, а отже саме час підшукати гарний рецепт запеченого м'яса. Соковита і духмяна, запечена рулька стане головною родзинкою святкового столу або тихої сімейної вечері. Отже, нам знадобиться сама рулька вагою кіло півтора. Маринувати будемо в два етапи. Для першого маринаду беремо 1 літр окропу, 75 грам солі, це приблизно 3 столові ложки з невеликою гіркою, 1,5 чайної ложки чорного перцю горошком, 5-6 горошин духмяного перцю, 2 чайної ложки коріандру горошком, 1 чайна ложка гірчиці в зернах, 5-6 листочків лаврового листу і 1 невелика цибулина. Про другий маринад розповім трохи згодом. Для першого маринаду сіль з усіма спеціями, крім цибулі, заливаємо окропом і лишаємо настоюватися до повного вистигання. Так спеції краще розкриють свій смак і аромат. Рульку кладемо у ємність, яку можна закрити і поставити в холодильник. Та заливаємо повністю охолодженим маринадом. Маринад має повністю покрити м'ясо. Якщо рідини не вистачає, можна додати води, попередньо розчинивши у ній сіль із розрахунку 1,5 столової ложки на пів літри води. Додаємо порізану цибульку, щільно закриваємо і відправляємо в холодильник мінімум на добу, а краще на 2-3. Чим більше шматок м'яса, тим більше потрібно часу. Пройшло 2 доби. Готуємо другий маринад, і для нього нам знадобиться одне середнє яблучко, 1 столова ложка гірчиці, 2 зубчику чеснику та по третині чайної ложки чорного меленого перцю, копченої паприки і меленого коріандру. Яблуко натираємо на дрібній терці, чесник пропускаємо через прес, додаємо гірчицю і спеції. Все ретельно перемішуємо. М'ясо дістаємо з холодильника, обсушуємо паперовим рушником і щедро змащуємо маринадом. Але перед тим, як змащувати м'ясо маринадом, потрібно зробити ось такі розрізи. Це потрібно для того, щоб жир краще витопився, а другий маринад проник у м'ясо. Відправляємо в рукав для запікання. В такому вигляді залишаємо рульку постояти хвилин 20-30 при кімнатній температурі. По-перше, так м'ясо краще промаринується, а по-друге, не варто відправляти запікатися м'ясо одразу з холодильника. Відправляємо запікатися на 40 хвилин, потім зменшуємо нагрів до 150-140 градусів і готуємо ще 1,5-2 години. Якщо бачите, що щось може підгоріти, накривайте зверху фольгою.
М'ясо повинно добре розімліти, тоді воно буде по-справжньому смачним і ніжним. Таку смакоту дістаємо з духовки, м'ясо дуже ніжне, в міру солоне і дуже духмяне. А я буду рада, якщо рецепт виявиться корисним, та вдячна за ваші вподобайки і підписку.